Доброго дня вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. До нас сьогодні в гості завітала лялька. Подивіться, як вона гарно вбралася. Наша лялька україночка, а звуть її Яриночка. В неї суконька шовкова і віночок барвінковий. Дітки, лялька наша дуже хотіла ще надіти намисто до свого вбрання, але його в неї немає. Я пропоную зліпити намисто для ляльки Яринки. Малята, а що таке намисто? Це прикраса, яка одягається на шию. Розглянемо картинку. Намисто – це ниточка, на яку нанизані намистинки. Погляньте, намистинки круглої форми. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою ниточкою, пластилін червоного кольору, дощечка для ліплення. Малята, візьмемо пластилін і відщіпуємо від нього маленькі шматочки. Далі з кожного шматочка пластиліну між долоньками скочуємо кульку. Ось так. Коли всі кульки готові, беремо по одній і прикладаємо до намальованої ниточки і притискаємо пальчиком. Ось так.
Малята, ось таке намисто в мене вийшло. Яринці воно дуже сподобалось, але вона хоче побачити ваші роботи. Дітки, ми будемо з нетерпінням чекати на ваше гарне намисто. Бажаємо успіхів та всім гарного дня!